Наші чудові супервізори, опора та надія інтенсиву, наші колеги, що подають надії, реалізують їх і є нашою опорою і підтримкою у всіх процесах інтенсива, запропонували команді тренерів зробити щось на зразок номеру на нашому інтенсиві. І ми поговорили з командою тренерів, обговорили кілька ідей, порозмірковували на різні теми щодо того, що могло би бути такою формою проявів. У нас було багато ідей, цікавих, творчих і різні ідеї стали недостатньо цікавими, недостатньо, на наш погляд, такими, що підтримують цей простір. Іноді мовчання краще, ніж текст. Іноді просте розуміння, що ми з вами, що ми можемо підготувати для вас різні номери, набагато більше, ніж сама реалізація цього. Хочу поділитися з вами тим, що ми спробували навіть текстовочку написати, і щось вдалося. Проте найцікавіше, найкраще, що ми можемо зробити, це нагадати. По закінченні інтенсиву, але не зараз, клієнти перестануть бути клієнтами, терапевти перестануть бути терапевтами, супервізори перестануть бути супервізорами. А тренери? Прошу, будь ласка, на сцену команда тренерів. А тренери залишаться тренерами! І тому як найкращу форму виступу, найцікавішу, найзмістовнішу, обговоривши різні форми, такі як, наприклад, реп, такі як прожарка, маючи в команді такого чудового стартапера і чудового театрального діяча Олександра Олешко, Ми обрали бути з вами і залишитися проєктивними фігурами. І це те, що ми вам обіцяємо. І я хочу нагадати вам, у нас був інтенсив, коли ми навіть спробували дещо заспівати, дещо переробити старечу пісеньку і поспівати її тренерською командою. Ми це і робимо постійно і будемо разом з вами. Тетяна Касперчук, Тетяна Рибченко, Олександр Олешко, Володимир Кріпа, Валентина Голінська, Валентина Шапран, Павло Мітлін, Станіслав Король, Олександра Волохова, Альона Головатюк, Наталія Лукашкіна, Тетяна Зайчикова і ваш покірний слуга Сергій Лобанов. Дякую вам за увагу! І як завжди, ні, цю дію ми залишимо на закінчення інтенсиву. Отже, дякую вам всім. Наш капусник закінчується. Хорошого вам вихідного. Бережіть себе, будьте обережні. До побачення. Відпочивайте добре, зустрінемося через один день. До зустрічі. Па-па. Друзі, до побачення.
Дякуємо вам, ви чудові.